До мене ангел прилітає на світанку. Оксана Радушинська. До мене ангел прилітає на світанку, вдивляється у очі і мовчить. І в мареві дрімаючого ранку така п'янка й прозора оця мить. В його очах надія й безнадія, мов сестри рідні душами сплелись, і подих ледь відчутний серце гріє, як пісня, вже забутая колись. І в час, коли дзвіниця ще дрімає, а сон тихенько ходить по землі, він мовчки щось мені розповідає, та грішна я, не зрозуміть мені. Слова його із вранішньої сині, із білого туману та роси. Слова його то вітер в горобині. І я не розумію їх, прости. Мабуть, нещиро вірила я в тебе, напевно, сумнівалася й в собі. Тобі усі шляхи відкриті в небо, мої ж польоти ближчі до землі. І знов він прилітатиме щоранку, у очі знову гляне, помовчить. Та доки ніч співає колисанку, не відлітай, побудь хоча б ще мить. Оксана Забужко. Оксана Радушинська.